Запаси варення досі стоять. А ви думаєте, що ж приготувати з червоної смородини? Тоді обов'язково зберігайте собі цей рецепт та готуйте соус до м'яса та сиру із червоної смородини, чи, як у нас кажуть, пужичок чи порічок. Досить купувати готові соуса в супермаркеті, адже приготування соусів вдома набагато швидше та корисніше. Тим більше для цього потрібно зовсім мало часу. Достатньо просто з'єднати всі інгредієнти, прокип'ятити 20 хвилин та закрити соус у стерилізовані банки. І все. У мене на каналі ви знайдете також соус із чорної смородини, соус чилі, а також соус із вишні. І ці соуса ідеально підходять до різного виду м'яса та подаються як гарнір до інших страв. У приготуванні соусу, як ми змішуємо усі інгредієнти, не додаємо лише оцет. Кип'ятимо соус 15 хвилин на слабкому вогні, ну а далі вливаємо наш оцет. У приготуванні соусів використовую яблучний або винний оцет. Даємо проваритися ще 5 хвилин та розливаємо наш соус у стерилізовані банки. Якщо банок трішки, стерилізую у мікрохвильовці. Наливаю трішечки води в чисті банки на 2 хвилини, щоб вода гарно прокипіла у банці, виливаю і все. Баночки стерильні готові. Ну а кришки стерилізую у посудині, тобто в каструльці даю їм прокип'ятитися декілька хвилин. Готовий соус, переливаючи в банки, закручуємо щільно та перевертаємо вверх дном. Даємо охолонути та ховаємо у прохолодне місце чи холодильник. Такий соус смачний вже навіть наступного дня після повного охолодження.